Вітаю, друзі! Зараз у це важко повірити, але туалетного паперу в Радянському Союзі не було аж до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Свої віддані комунізму зади радянські люди витирали нарізкою газет, і, даруйте за правду, часто фекалії потрапляли просто на пики радянських вождів, надрукованих у тих газетах. Парадокс. Заради інтересу запитайте у своїх старших батьків чи дідів, і вони вам розкажуть про нарізку ножем прочитаних газет для витирання ідейно правильних радянських дуб. Туалетний папір почали виробляти в Радянському Союзі лише в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, та й то на імпортному устаткуванні. Своїх верстатів для виробництва туалетного паперу за п'ятдесят років існування радянської влади так і не з'явилося. Навіть не знаю, чим пояснити і пояснювалася така довга відсутність в Радянському Союзі порівняно з розвиненими країнами такого потрібного предмету гігієни. Я маю одну версію. Добробут власних громадян стояв для радянської влади на останньому місці, а на першому місці були всякі войовничі амбіції, типу танки, сом-, самольоти, а задніці, а задніці потом. Що цікаво, чималу частину громадян це повністю влаштовувало. Тому і зараз багато жителів Московії бідують і хочуть назад в СССР, де багато хто з охотою змінював життєвий комфорт на ефемерне почуття належності до великої держави. Тобто я голий босий, але у нас іскандери, у нас армата, трепещи гейропа. Так, я в лайні живу, зате ви нас боїтесь, бо ми прийдем і у вас все загадимо. Ось такий він руський мір спокон віків. Повернемось до паперу. Я чув про завод туалетного паперу в литовському місті Григішкес, що випускав туалетний папір ще до Другої світової війни. Кажуть, після тисяча дев'ятсот сорокового року цей завод випускав невеликі партії цього паперу для радянських вождів та правлячої еліти, тоді як прості радянські громадяни дізналися про цей папір майже через тридцять років. Ви не повірите, але в Радянському Союзі цей папір, як я вже казав, випускали лише з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року для населення. Фактично, країні знадобилося аж п'ятдесят років після Великої революції, щоб розпочати випуск такої простої та потрібної гігієнічної приналежності. Якщо тобі подобається, натисни вподобайку, хай це відео розвінчує російські міфи, його побачить більша кількість людей та прозріє. І, будь ласка, підтримай Зе Се У. Дякую.
Саме виробництво туалетного паперу здійснювалося на імпортних машинах. Вони були закуплені ще в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Англії, ці ж кляті англосакси, для Сяського целюльозно-паперового комбінату. Саме на них і почали виробляти перший в Радянському Союзі туалетний папір. Перша партія була випущена третього листопада тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, напередодні річниці Великої жовтневої соціалістичної революції. Що цікаво, на початковому етапі нова продукція натрапила на нульовий попит. Громадяни великої страни просто не знали, що потрібно робити з рулонами цього паперу, і не купували його. Навіть боюся припустити, що використовувалося в Союзі замість туалетного паперу до епохи розвинутого соціалізму. Чого доброго може з'ясуватися, що для цих цілей використовувалися нарізані газети «Ізвєстія», «Правда», «Труд» з Хрущовим і Сталіним, і тоді доведеться поголовно все населення країни записувати в політичні злочинці та вороги народу за осквернення ліков вождей. До речі, такі випадки справді бували у сталінські тридцяті роки в атмосфері тотальної підозрілості та ненависті. Жителі радянських комуналок писали доноси на своїх сусідів про те, що ті використовують у туалеті газети з портретами вождів, звинувачуючи їх при цьому в троцькізмі з правим ухилом. Від нульового попиту до дефіциту один крок. Загалом сміх сміхом, а на першому етапі папір справді не користувався популярністю. Тоді радянська влада розпочала широкомасштабну рекламну кампанію з рекламуванням нової продукції. Була реклама туалетного паперу в газетах, а в радянських кінотеатрах перед початком фільмів крутили рекламні журнали про туалетний папір. А далі сталося те, що зазвичай бувало з усім потрібним товаром у плановій радянській економіці. Він став моторошним дефіцитом, тому що виробництво не встигало за попитом. За туалетним папером вишиковувалися чималі черги, в яких покупців отоварювали дрібним оптом по десять-двадцять рулонів туалетного паперу в одні руки. Рулони найчастіше нанизувалися на мотузку, і однією з прикмет перебудовних вісімдесятих років стали щасливі люди, перевиті стрічками туалетного паперу, немов революційні матроси патронташами. Такі то справи. До речі, в Радянському Союзі не вироблялися засоби жіночої гігієни або дико мало і ще дикішої якості. Замість них дами були змушені застосовувати марлю, вату тощо. А презервативи були такої якості, що більше були схожі на джгут для рогатки і смерділи гумовим протигазом. Проте ракети були ого-го, какую страну потеряли. Власне, оця величезна мрія сучасних багатьох росіян про те, щоб відновити С Р С Р, вона й базується на ось таких речах. На тому, що добробут більшості радянських людей як тоді, так і російських тепер, був надзвичайно низьким. От. І саме через те, що добробут в людей був низьким, їм хотілося це чимось компенсувати. І їх з телебачення, що в радянські часи, що зараз в Росії, годують казками про те, яка в них велика країна, і що вона найбільша за площею в світі, а вже яка вона могутня, чого вона там тільки не виробляє, а особливо яка в них армія, а в космос ми літаємо. От. І оце таке бідне, затюхане, п'яне, в отих сімейних трусах, в тій майці-алкашці сидить зі стаканом на кухні і «Мы большая страна, Россия победила, хочу в С С С Р». Ну, тобто бидло. На цьому хотів би завершити своє відео.